Знову про роботу ТЦК та так званих ухилянтів. Ми зробили вам нарізку цікаву, ви подивіться, а потім я прокоментую.
В Харкові підприємець хотів викрасти у ТЦК свого племінника. Поліція наголошує, методи дикого заходу не спрацюють. В этой новости сразу все. Вообще, все, что происходит в стране, в одной этой новости. У Харкові чоловік напав на мікроавтобус працівників ТЦК, щоб забрати з нього свого племінника. Поліція провела спецоперацію та затримала нападника. Это полиция пишет. Ну, вы вдумайте, в этой новости сразу все. Про это можно писать диссертации, про это можно писать уже исторические книги. В этой новости все. Він намагався викрасти військовозобов'язаного з автомобіля ТЦК. Как можно украсть военнообязанного? А это что, вещь, что ли? Это похищение похищенного, что делал військовозобов'язаний в автомобиле ТЦК? Его похитили? Он хотел? Или это что? Зі стартовим пістолетом на автомобілі Тесла харківський підприємець напав на транспорт та працівників ТЦК. Чоловік перегородив дорогу військовій машині, вибив скло та кинувся битися. З ним був ще один нападник. В місті одразу ввели спецоперацію перехоплення. Нападника вже затримали, йому 49 років. І він вирішив в такий спосіб врятувати, в лапках написали, свого племінника від мобілізації. Это же пурга вообще, просто реальная, просто метель какая-то. Это же просто как? И как тебе такое, Илон Маск? Дальше пишет полицейский. Несмотря на то, что происходило и видео это есть, хочу наголосити. Всі ми живемо в правовій державі. <laughs> Саме це відрізняє нас від нашого ворога. Методи дикого заходу не просто неприйнятні, а й протизаконні.
Побачили, так? Підприємець викрав викраденого племінника з автобуса ТЦК. Але саме головне, ну це таке Чикаго у нас, да? Але саме головне реакція поліції, яка, що це я вважаю головний їхній такий меседж, що методи дикого заходу, а ви знаєте, звідкиля ця риторика? А це риторика Москви з Росії. Вони нам закидають, а я їм закину. Що методи дикого заходу Це риторика Москви. Це вони так завжди закидають американцям. Розумієте, да? Тим, хто нам допомагає сьогодні. І от вони, поліція таким чином підтримує цю риторику московську, так, що от, бачите, не пройдуть такі методи. А які методи пройдуть? Викрадати людей на вулиці, бити, вбивати їх. Отакі методи пройдуть. То я вам скажу, дивіться, це не моя думка. Може, наша думка, але ми її не висловлюємо на сьогоднішній день. Дивіться, нардеп, да, от в Верховній Раді виступає людина. От послухайте, що він говорить про методи.
Навіть наш ворог зараз використовує мотивацію для того, щоб брати собі солдат в армію. І він платить більше 20 тисяч доларів за те, щоб підписати контракт. У нас платиться 20 тисяч гривень, і то не всім. Ті, хто підписують контракти до кінця воєнного стану, не отримують.
Почули, так? Він говорить про що? Те, що ми з вами думаємо, дійсно. Але не завжди говоримо, бо боїмося, так? Що нас звинуватять там в проросійських якихось рухах. Але дивіться, що говорять. Навіть ворог наш, Росія, використовує інші методи, більш людяні, чим у нас. У нас ТЦК ламають, ви бачили військового покаліченого, зламали, забрали в участок. Людей ламають, вбивають, калічать ТЦКшники. Отакі методи. Навіть росіяни, вороги наші, відмовилися від таких методів, тому що побаюються, а наші не бояться нічого. Ну, от така ситуація, друзі, на даний час.